На сайті на сьогоднішній день 103 історії про загиблих. Це люди, які загинули в боях, які підірвалися на розтяжках, які померли в лікарні від важких поранень і які померли вже тут, на нашій території. Звіряю я цей сайт із книгою пам'яті всеукраїнською. Вони вже сьогодні мені вітання прислали через електронну пошту. Я звіряла цей сайт із переліком героїв, які вміщені в книзі «Революція гідності. Війна», укладач Анна Лимич. І, звісно, що сьогодні у мене набагато більше вже є імен, є історій, і ще робота буде продовжуватися. Тому